Закарпатський фуд-туризм щороку вабить у край чимало відвідувачів. У Перечин вже друге з'їхалися ресторатори Закарпаття та виробники традиційних закарпатських продуктів харчування «Етно фуд Карпати-дві тисячі шістнадцять». Акцент зустрічі робився на еко- та етнопродукцію, яку роблять руками, а сировина без стимуляторів росту, антибіотиків чи інших хімічних компонентів. Обговорили спеціалісти нагальні питання, зокрема й у гарантуванні якості виготовленого.
Учасників, як виявилося, реальних, все, що ви бачите, це стопроцентно все, що в Закарпатті є. Стопроцентно. Стопроцентно то, що є е, з кожної продукції. Дуже багато ми не позвали, тому що вони не підпадають під багато, під елементарні варіанти вимог не тільки європейських, а і місцевих, регіональних. Тобто тут немає е, людей, які роблять якісь з добавками, з ароматизаторами, з хімічними моментами. Це люди, які від А до Я виробляють свою продукцію, від вирощування тварини до е, закінчення її на столі, да? Від вирощування там бджолопродукції до переробки її у різні продукти, від вирощування е, дерева до лекварів і соків. Тобто все від початку до кінця, і ці люди не є посередниками чи е, маркетологами і так далі, а це люди е, виробляють і продають все в одному лиці. Ці виробники всі і до нас працювали, і без нас. Зараз вони ще й мають а, мету познайомитися з собою і плюс познайомитися з провідними рестораторами Закарпаття.
Регіональні традиційні продукти, виготовлені на Закарпатті, вже стали певним брендом та є бажаними на столах гурманів. Зокрема, йдеться про продукцію бджільництва та медової галузі – від лікувального пилку, воску до традиційного меду, медових настоянок та сувенірів.
Ми займаємося бджільництвом, і наші закарпатські бджоли приносять нам лікувальний мед, екологічно чистий, тому що медозбори у нас проходять із дикоростущих трав, квітів і дерев. Також ми представляємо інші різні продукції, як пилочок, прополіс, перга і так далі. Все це можна у нас скуштувати в медовому домі. І також медові напої. І ми за то захотіли прийняти участь у цьому заході для популяризації екологічно чистих продуктів, вироблених в Закарпатті.
Нещодавно на етноринку продукції Закарпаття натуральні соки, сиропи та джеми виготовлені в Перечині. Родзинкою їх є сезонність та власна екологічність.
Ми, наша компанія почала існувати, існувати навесні цього року. І цього року ми почали випускати тільки початок нашої продукції – це березові соки, це морси, це джеми і сиропи. Також наша продукція повністю екологічна, вона зібрана і перероблена в час збору врожаю. Також Під- е, Тільки без додавання різних хімічних елементів, е, стимуляторів, емульгаторів і стабілізаторів. Тобто я рекомендую вживати е, від починаючи з вагітних жінок, закінчуючи маленьким дітям. Вона є корисна для здоров'я.
Підсумком зустрічі стало утворення Асоціації виробників традиційних продуктів харчування Закарпаття. За три місяці погодили зробити та представити концепцію розвитку та розробити спільну закарпатську марку. Серед цілей об'єднання передбачається і захист інтересів та гарантування якості продукту.